Але ж були варіанти, коли в Америці казали, ми, ми не можемо Україні дозволити програти, але й не можемо дозволити Росії виграти. І навпаки. І, і відповідно, ще тут додаються всякі Орбани, Вучичі і другі Фіцо. І є дві все-таки тенденції. А ще на цьому тлі приїжджає е, веселий комуністичний дядько від дідуся Сі, імператора комуністичного Китаю, і возить якийсь мирний план. І всі ці от парадигми лягають в те, що ну все, вистачає, це занадто дорого, це занадто довго, давайте хай вони пишуть якусь мирну угоду, е- Крим і двадцять відсотків території, які окуповані Росією, най залишаються окупованими. Але головне спинити це все. Це, це ж наростає тепер.
Ну, знову ж таки, да, це літає в повітрі, і все ж таки воно літає в повітрі не через позицію зовнішніх сил, а через невдачу контрнаступу. І через розуміння, в тому числі в Києві, і зміни ставлення українського суспільства. Давайте так. Бо ми розуміємо, що будь-які рішення, які на Банковій приймають, вони приймають, базуючись на соціології. І так само ми зараз розуміємо, що українське суспільство, яке рік тому стверджувало, що ні кроку назад, дев'яносто перший рік, кордони і вся ця історія, то зараз суспільство думає зовсім по-інакшому, особливо налякано подальшою мобілізацією. Оцей тест мобілізації українське суспільство не проходить, насправді, і змінює свою думку стосовно будь-яких домовленостей. І тому я думаю, що саме зміна ставлення українського суспільства до домовленостей грає ключову роль тут. Не позиція Європи і Штатів, не позиція Китаю, яка завжди була така сама, не позиція Туреччини, яка завжди була така сама, а саме зміна позиції українського суспільства, яке стає більш готовим до будь-яких перемовин і прийняття цих перемовин.
Угу.
Оце є визначним фактором.